Привіт, мої прекрасні, любі скорпіони! Мене звуть Антонюк Валентина, я посланець світла, і сьогодні у нас з вами таро погадашки. Ми дізнаємося, в яких енергіях пройде для вас місяць грудень. У нас буде з вами 4 колоди карт Таро і п'ята буде послання від ангелів. Починаємо з першої колоди. Подумайте про себе, зарядіть це відео на позитив, і ми дізнаємося, в яких енергіях у вас пройде місяць. Так. Що ж чекає скорпіонів у грудні? І перша карта – Королева мечів. Королева мечів говорить про те, що, можливо, у когось, якщо ви чоловіки, буде цікаве знайомство з жінкою. Або ж, якщо ви жінка, то десь в грудні потрібно трішечки бути в чомусь не сильно емоційною, в чомусь трішечки розрахунковою, холодною, з усвідомленням, що робити, а бути такою більш ментально оцінюючою, з усвідомленням, щоб в дійсності розуміти, чого хочеш, відстоювати десь свої кордони, бути різкою в деяких моментах, тому що для вас в грудні є можливість проявляти якось себе. Можливо, час уже будувати якісь плани на майбутнє, і ці плани на майбутнє мають бути чітко розписані. Так, давайте будемо далі витягати карти. І у нас четверочка мечів. Ага, окей, в когось могла бути якась негативна, неприємна ситуація, наприклад, в листопаді, і щоб її не переводити на грудень, потрібно це вже відрізати, вже вставати, прокидатися, тому що це четвірка мечів, треба вже вставати, йти вперед до своїх мрій, до своїх бажань. Для цього треба просто відпустити негативне, а побудувати позитивне і просто йти в позитивні якісь емоції. Так, ще одна карта. П'ятерочка мечів говорить, щось у вас дуже сильно емоційно мечове, ментальне, дуже буде багато в грудні якихось думок, які треба відпускати, які треба буде контролювати, тому що, можливо, ви щось захочете зробити, або у вас буде якась конфліктна ситуація з якоюсь людиною. Я вам скажу, що цей конфлікт ні до чого путнього не призведе. Щоб не було цього конфлікту, треба відпустити негативні думки, треба відпустити негативні ситуації, тому що вони вам не дадуть можливості росту. А можливість росту дасть усвідомлення того, чого ви хочете, відпускання оцих негативних думок і, можливо, якісь нові навчання або підказки, можливо, прийдеться піти до когось, щоб хтось вам щось дав якусь інформацію для усвідомлення себе, і тоді будуть зміни. І, до речі, у кого немає любові або немає партнера, на дні колоди у нас просто двоєчка кубків, мені прям дуже сильно хочеться сказати, що у когось буде в грудні переломний момент і зустріч з коханою людиною. Так, ну що, можливості будуть, в грудні будуть можливості фінансового зростання, але для цього треба Щоб хватитися цей шанс, треба проявити себе, відпустити якесь негативне, усвідомити, дати собі якісь підсказки, поради, довіритися і піти в переміни. Наступна колода. Що ж хоче сказати вам ця колода? Зараз ми подивимося, мої любі скорпіончики. І тут у нас дев'яточка кубків. Карта говорить про те, що також будуть якісь емоційні цікаві події, коли я вже буду насолоджуватися моментами. В грудні вас чекає якесь свято, хочеться сказати. Я зараз не говорю про Різдво, ми всі його чекаємо, або про Новий рік, також це стандартно. Ні, це буде як наповнення якимись позитивними подіями, в принципі, грудень, будуть якісь класні ситуації. І, звісно, треба просто усвідомити себе, що у вас є багато знань, у вас є багато емоцій, у вас є усе те, що може бути для створення свого щастя, для створення насолоди в житті. І просто треба не боятися, тут все класно, тут сонце світить, хмарки літають, ти повний в емоціях, а з цими емоціями, з цим щастям можна створювати своє майбутнє. Так, ще одна карта. Тут у нас десяточка дисків, десяточка пентаклів говорить про те, що не хвилюйтеся, якщо ви хвилюєтеся за фінанси. Фінанси будуть, можливо, це будуть фінансові якісь подарунки, можливо, це буде подарунки від когось з родової системи, можливо, це будуть якісь пропозиції фінансові, тому що сама карта говорить про нові можливості, які зустрічаються в нашому житті, і що якийсь етап вашого життя закінчується і переходить, ти будете скоро на новий етап, тобто збільшувати. І ця карта фінансового достатку, тобто ви вже щось зробили і це вже буде. Але не будьте в ілюзіях, тому що випадає ще одна карта, це сімерочка кубків. Не застрягайте в яких ілюзіях, неусвідомленнях, нерозуміннях, що робити, куди йти. Відпускайте ці ілюзії, тому що вони вам будуть тільки заважати. Будьте більш свідомими, оточуйте себе свідомими речами. І тут ще у нас випадає карта правосуддя. Карта говорить про те, що можуть бути якісь питання з документами в грудні, можуть бути якісь питання по законам карми, що комусь треба буде щось віддати, тому що ви за щось винні, або вам дадуть щось, тому що вам винні. Тобто будуть, можливо, кармічні якісь зустрічі, ситуації, тобто ситуації, за які прийдеться або розплачуватись, або отримувати. Все залежить від того, що ви будете давати. Чим більше ви будете давати позитиву, тим більше ви будете отримувати його взаміну. Ну, тобто, коли ви будете йти в усвідомлення, в розуміння, що вам робити, тим більше ви будете мати. Чим більше ви будете десь негативу давати, хотіти когось там обманути, ви розумієте, обманувати будуть вас. Тому що будь-яка ситуація, що ви будете робити в грудні, вона буде прямо пропорційна Тому що ви хочете отримати. Хочете отримати прекрасне, давайте прекрасне. І якщо рішаєте щось діяти, дійте, не бійтеся, у вас все вийде, але робіть це по закону, щоб це все було чесно. Так, наступна колода і карта. Тут у нас туз пентаклів, одиничка пентаклів говорить про те, що фінанси будуть, будуть якісь пропозиції, будуть якісь цікаві знайомства, будуть якісь цікаві можливості в грудні. А якщо хвилюєтеся реально за фінанси, фінанси будуть. Фінанси і, можливо, навіть у вас будуть ідеї для збільшення вашого фінансового достатку. Тобто місяць на це дуже чудово підходить. Але тут у нас по двоєчці, тут дуже цікава карта, це двоєчка. Це 12-й аркан у нас підвішеного. Карта вже говорить про те, що, можливо, час вже є якісь усвідомлення і розуміння, що час вже виходити з підвішеного стану, і що вже є ідеї, як з нього вийти, ви вже бачите ці усвідомлення, ви не одна або не один, просто довіртеся собі. І тут видно, що ви можете просто взяти отут меч і розрізати ниточку. І не хвилюйтеся, то, що тут змія, змія для нас це більше як символ мудрості, усвідомлення, тобто знання є, і ви вже готові ділитися тим усвідомленням в вашому житті. І, звісно, є люди, які готові вам допомогти, дати підсказки. Просто довіртеся собі. Так? Ще одна карта у нас. У нас тут королева жезлів. Королева жезлів карта доволі сильної такої особистості. У когось будуть зустрічі з жінкою королевою жезлів, хтось має бути цією королевою жезлів, хтось запитає допомогу у королеви жезлів. Це така особистість, яка дуже добре розуміє світ, у неї класна енергія, вона працює з енергіями. Це може бути людина з прокачаною інтуїцією, ця людина може бути, в якої є езотеричні здібності. Тобто потрібно буде знайти в вашому житті або стати тією трішечки людиною, яка розуміє себе, яка знає світ і яка може дати якісь підсказки. І пора проявляти, якщо ви є цією королевою жезлів. І також може бути, що у вас будуть можуть бути любовні якісь проблеми в плані страхів, образ, болей. Можуть бути три ситуації у вас, які треба буде вирішити. Ви собі придумали, що ви їх не можете вирішити, але це правда? Ні, це неправда. Все вирішити, все треба просто усвідомити, хто ви, чого ви хочете, як ви можете щось досягнути, як ви можете щось змінити, просто більше довіри до себе, до Всесвіту, і тоді будуть перед вами відкриватися нові шляхи, дороги, усвідомлення, результати, більше цілей, більше дій. Цікаві карти випадають, що ви десь не прослухаєте себе, карта, що вже час виходити знову з підвішеного стану і слухати свою інтуїцію, комусь, опять же, сулять любов. Не дарма я почала тасувати, мої любі скорпіони. Зараз ми подивимося, що вас чекає в грудні, наступна карта Таро. І тут у нас сімерочка жезлів.
І на дні колоди ще десяточка мечів говорить про те, що треба відпустити якісь ситуації, які не допомагають вам рости. Треба це попробувати через якийсь спокій, через медитативний стан, перестати боротися, перестати боятися. Більше треба піти в усвідомлення, в розуміння себе і відпустити те, що є неактивне. Можливо, десь потрібно буде побути наодинці з собою, щоб усвідомити, що я розумний або я розумна, у мене є знання, у мене є вміння, у мене є навички, я можу давати, я можу ділитися. Або знайти людину, яка вас проведе по цьому шляху, якщо у вас є страх. Завжди поруч з нами є люди, які нам можуть допомогти. Просто треба не боятися їм написати. І, звісно, ще одна карта з цієї колоди, десяточка пентаклів. Карта говорить про те, що знову ж таки хвилюйтеся за фінанси, фінанси будуть, не переживайте. Сім'я буде, фінанси будуть, все буде. Грудень. Можливо, в дійсності ви будете десь час проводити з сім'єю в спілкуванні. І ще є одна карта, п'ятерочка кубків, карта така усвідомлення того, що, можливо, щось треба відпустити і на чомусь не акцентувати свою увагу, що десь емоції не так дооцінені, як ви думаєте. Просто тут кубки є як розбиті, так і наповнені, але ми зациклюємо свою увагу в більшості завжди на тому, що у нас не виходить, а потрібно вже поміняти зацикленість і свій, знаєте, кругозір на те, що бляха-муха, а я маю ось це і ось це, а я вмію ось це і ось це, а в мене є ось це і ось це, і в мене все з легкістю буде виходити, тому що я вірю в себе. І, друзі, пора світити, пора йти вперед, пора досягати того, чого ви хочете, і тоді перед вами відкриється весь світ. Пора створювати щось нове, заявляти про себе в космос, в систему світову, що я є, і я хочу бути почутим. Так, і ще у нас буде одна колода, підсказки від ангелів, що хочу сказати ангели. Вісімка жезлів. Карта говорить про те, що події можуть проходити занадто швидко, дуже швидко, і багато речей може статися тут і зараз. Дуже така швидка подія, дуже швидкі якісь будуть ситуації, емоції. Просто дозвольте собі, дозвольте іншим людям входити в ваше життя, дозвольте щось відпускати, дозвольте інших людей відпускати з вашого життя, дозвольте прощатися з тим, що є неактуальним в вашому житті, тому що це нормально. І після цього у вас буде ріст. Друзі, мої любі прекрасні скорпіончики, я дякую вам за увагу, я дякую, що ви додивляєтеся це відео до кінця, і я планую на грудень, в кінці грудня створити великий таро-розклад на січень, вже на рік, щоб подивитися, в яких ви енергіях будете, тому мені було б дуже приємно, якби ви підписалися на мене або нам там, не знаю, нажали на дзвіночок, щоб вам приходили увідомлення, оця інформація про те, що прийшли нові ефірчики. Мені буде дуже приємно. Я дякую всім за увагу, всім па-па!